Вітаю на календарі середа, 24 липня, і ви дивитеся Капрі NEWS, найактуальніші новини регіону. З вами у студії працює Кристина Касьянова. Сьогодні поговоримо про таке. На Донеччині вручили нагороди правоохоронцям, бійцям штурмової бригади «Лють» та підрозділу «Хижак».
Вся національна поліція і все керівництво, міністр внутрішніх справ, ми гордимося тим, що є у нас такий підрозділ.
У Добропіллі сталася пожежа, вогнем пошкоджено дві споруди. Евакуйовано 129 осіб. Поліцейські Донеччини продовжують рятувати мирне населення.
Наприклад, за останній час було тільки з Торецька та з Нью-Йорка, де зараз відбуваються найактивніші бойові дії, було евакуйовано силами наших працівників 129 осіб.
Більше 2000 військовозобов'язаних оновили свої дані у ЦНАПі міста Добропілля.
Надавати людям таку послугу, як оновлення даних військовозобов'язаних. Цією послугою в ЦНАПі скористалося 2500 громадян.
Кожного місяця мешканці Родинського отримують продуктові набори від благодійників.
У нас дві локації, на кожній люди приходять, отримують і надалі так будуть приходити.
У Покровську функціонує пункт прийому та видачі речей. Як звернутися?
Це сезонні речі. Люди потребують і літні речі, і більш теплі речі. Маємо речі такі для побуту, якісь рушники чи постільна білизна.
Розпочати наш інформаційний випуск пропонуємо з оперативної ситуації за добу у Донецькій області.
За добу Росія завдала 2682 удари по лінії фронту та житловому сектору. Ворог спрямував вогонь на 7 населених пунктів: міста Гірник, Костянтинівка, Курахове, Лиман, села Зоря, Маринівка, Сонцівка. Пошкоджено 33 цивільних об'єкти, 29 житлових будинків, магазин, автомобілі. По Лиману росіяни вдарили авіабомбою УМПБ Д-30СН та з ОТРК «Іскандер-М». Вбили трьох літніх людей, двох чоловіків і жінку. Ще троє мешканців отримали поранення. Пошкоджено 19 приватних осель і магазин. У Маринівці ворожий дрон травмував трьох цивільних осіб і пошкодив автомобіль. Сонцівку окупанти обстріляли з РСЗВ «Смерч». Руйнувань зазнали 5 будинків. Поліцією та СБУ відкрито кримінальні провадження.
Днями на Донеччині вручили нагороди правоохоронцям територіального підрозділу, бійцям штурмової бригади «Лють» та зведеної бригади «Хижак».
Більш детально розповідаємо у наступному сюжеті. Спеціальні бригади поліції вже не перший рік разом із Збройними силами України міцно тримають фронт та стримують ворога. Більшість із них зосереджена на найгарячішому напрямку – в Донецькій області. Наразі тут виконують бойові завдання і представники зведеної бригади Департаменту патрульної поліції «Хижак», яка була створена влітку цього року. Нещодавно керівник Національної поліції України Іван Вигівський завітав на Донеччину, аби особисто подякувати бійцям.
Ви втомлені, але не зламані. І хочу сказати, що вся національна поліція і все керівництво, міністр внутрішніх справ, ми гордимося тим, що є у нас такий підрозділ, така бригада, яка надійно в складі Сил безпеки і оборони захищає нашу державу.
Нагородивши представників бригади «Хижак», Іван Вигівський у супроводі з генеральним комісаром поліції Литви та головним комісаріатом поліції Вільнюського округу відвідали об'єднану штурмову бригаду Нацполіції «Лють». Незламні захисники з січня минулого року захищають українські землі у найскладніших ділянках фронту. Служать буквально там, де просте цивільне життя вже давно перетворилося на пекло.
Дякуємо вам за службу, за те, що ви робите в найважчих ділянках фронту і стійко тримаєте удар. На жаль, звісно, це дається непросто, тому прошу вшанувати пам'ять всіх тих, хто зараз знаходиться в небесному війську, всіх ваших побратимів, вони точно пишаються вами, дивлячись зверху. Прошу вшанувати їх хвилиною мовчання.
Насамперед хотів подякувати за можливість бути з вами тут. Хочу сказати дуже просту річ. Ви не одні. У вас є надійні союзники, у вас є колеги, друзі, брати та сестри серед нас.
Слава Україні!
Керівники поліції України та Литви передали бійцям 17 засобів протидії безпілотним літальним апаратам та вручили нагороди.
Служу українському народу!
Також в рамках робочого візиту слова подяки почули представники територіальних підрозділів патрульної поліції. Крім того, литовська делегація пізніше побувала у Києві на місці ракетного удару РФ по дитячій лікарні «Охматдит».
Війна забрала життя захисника з Покровської громади. 20 липня під час виконання бойового завдання загинув водій автомобільного відділення підвозу матеріально-технічних засобів автомобільного взводу роти логістики військової частини А-7037 Павло Федоренков. Вічна слава та пам'ять. Вчора, 23 липня, у Добропіллі сталася пожежа, внаслідок якої вогнем пошкоджено дві господарчі споруди. Подробиці розповіли співробітники ДСНС. Всього протягом минулої доби на території Донеччини сталося 17 пожеж. Одна з них виникла на території приватного домоволодіння у Добропіллі. Інформація щодо загоряння надійшла до служби порятунку вчора, 23 липня о 18 годині 19 хвилин.
По прибуттю пожежно-рятувальних підрозділів на місце було встановлено, що горіння відбувається в літній кухні та прибудованому гаражі на площі 44 квадратних метри. Залучалися два відділення 62-ї державно-пожежно-рятувальної частини 19-го державно-пожежно-рятувального загону. Пожежа ліквідована в 19:37, загиблих, постраждалих немає. Там згоріло перекриття, дах на літній кухні та гаражі.
Причини та обставини виникнення пожежі наразі з'ясовуються відповідними фахівцями. Понад 2000 невинних мешканців. Ворог продовжує вбивати цивільне населення. За інформацією Донецької ОВА, станом на 24 липня відомо про 2103 мешканця Донеччини, які загинули від початку повномасштабного вторгнення внаслідок обстрілів. 5490 людей отримали травми різних ступенів. Ця інформація не враховує кількість жертв Маріуполя та Волновахи. Евакуйовано 129 осіб. Як поліцейські Донеччини продовжують рятувати мирне населення, дізнайтеся з наступного сюжету.
В умовах війни у поліцейських Донецької області розширився перелік обов'язків. Окрім патрулювання вулиць та затримання правопорушників, поліція приймає участь і у евакуації населення з прифронтових регіонів. Сьогодні Торецьк та Нью-Йорк стали одним із найгарячіших точок області.
Наприклад, за останній час було тільки з Торецька та з Нью-Йорка, де зараз відбуваються найактивніші бойові дії, було евакуйовано силами наших працівників 129 осіб. Евакуюємо в умовах небезпеки, тобто там за 500 метрів відбуваються бойові дії, а наші хлопці, незважаючи на це, скажімо так, виконують свої функції, евакуюють населення.
Станом на середину липня у Торецькій громаді продовжують залишатися 4,5 тисячі місцевих мешканців. За словами Дмитра Кальянова, евакуація проводиться як спеціально створеними групами, так і у співпраці з екіпажем «Білий Янгол».
Це окремі підрозділи саме патрульної поліції. В певних випадках ми з білими янголами співпрацюємо, в певних випадках ми працюємо самостійно. Є відповідний транспорт броньований, який виділений департаментом патрульної поліції саме на ці заходи, саме в Донецьку область.
Він працює як і там на Лиманському напрямку, це Торське село, Закітне, ну і те, що там далі, це відповідні населені пункти. Також працюємо зараз на Торецькому напрямку, ну тобто це за останній час, а до цього працювали і на Харківському напрямку, ну тобто в нас задач дуже багато, ну тобто, повторюсь, працюємо як і з білими янголами, так і самостійно. Працює, я ще добавлю декілька слів, що працює регулярно і вдень, і в ніч, працює як мінімум 2-3 групи евакуації кожного дня.
Поліцейський нагадує, евакуація може врятувати ваше життя. Так, щоденно з Покровська курсує евакуаційний потяг до Львівської області, а раз на 8 днів на Волинь. Наступний рейс до Волинської області запланований на 29 липня. Записатися на евакуацію можна за номером телефону 098 890 33 18.
Кабінет міністрів України затвердив початок та кінець навчального року 2024-2025. Згідно з постановою уряду, навчальний рік у школах розпочнеться у понеділок 2 вересня, завершиться 30 червня 2025 року. Більше 2000 військовозобов'язаних оновили свої дані у ЦНАПі міста Добропілля. Більш детально дізнавалися мої колеги.
ЦНАП у Добропіллі продовжує свою роботу попри складну безпекову ситуацію. Найпопулярнішою послугою тут залишається реєстрація нерухомого майна.
Реєстратор у нас в громаді було два реєстратора, на даний час залишилась одна, тому що інший реєстратор уїхала в евакуацію і продовжуємо приймати людей, ті, які в нас були зареєстровані в чергу до грудня місяця, всі йдуть на свою чергу.
Сьогодні, коли Україна живе в умовах війни, уряду неабияк важливо знати кількість людей, які у разі потреби стануть на захист держави. Збір такої інформації стартував від 18 травня і тривав до 16 липня. Одним із способів оновлення даних було звернення до ЦНАПу.
Нещодавно ми закінчили надавати людям таку послугу, як оновлення даних військовозобов'язаних. Цією послугою в ЦНАПі скористалося 2500 громадян. Так, були великі черги, але ми справилися і всі бажаючі змогли отримати дану послугу у ЦНАПі.
За словами начальниці ЦНАПу, установа продовжує свою роботу у штатному режимі.
На зараз ЦНАП продовжує свою діяльність. Ми працюємо в штатному режимі, надаємо всі послуги. Окрім послуг Державної міграційної служби, це таке як оформлення паспортів, і видача посвідчення водія також не надається в ЦНАПі.
Звернутися за допомогою фахівців місцеві можуть з понеділка по п'ятницю з 8 до 17 години.
Відтепер у застосунку «Резерв Плюс» з'явилася позначка, що показує вчасно оновлені військово-облікові дані. За її допомогою військовозобов'язані можуть переконатися у виповненні усіх норм законодавства, а правоохоронці та працівники ТЦК швидко отримати необхідну їм інформацію щодо тієї чи іншої особи. Кожного місяця мешканці Родинського отримують продуктові набори від благодійників. Сьогодні, 24 липня, відбулася чергова видача, на якій побувала наша знімальна група.
Позбавлені можливості нормально жити і заробляти вдома через ворожі атаки окупантів, українці, які знайшли прихисток в різних куточках країни, потребують простих речей, таких як дах над головою, їжа. До маленького містечка Родинське постійно прибувають різні благодійники та волонтери, аби доставити гуманітарну допомогу для всіх, хто цього потребує.
Сьогодні благодійний фонд CNG при підтримці Всесвітньої продовольчої програми ООН завітав у місто Родинське. Ми кожного місяця приїжджаємо та допомагаємо людям і надалі будемо приїжджати. Плануємо працювати 3 дня. У нас дві локації. На кожній люди приходять, отримують і надалі так будуть приходити. Видаємо продуктові набори, всі люди задоволені, всі отримують і надалі будуть отримувати. Прошлого місяця видали ми 3000 наборів, в цьому місяці також плануємо видати не менше.
За словами благодійників, право на отримання гуманітарного продуктового набору мають певні категорії населення, а саме громадяни від 60 років, що проживають самі, люди, які мають на утриманні особу з інвалідністю першої, другої або третьої груп та члени їх родин, ВПО, багатодітні сім'ї, безробітні, малозабезпечені сім'ї, одинокі батьки. Всі, хто приходить на отримання допомоги, повинні мати оригінали документів, які підтверджують статуси. Люди, які сьогодні отримали продуктовий набір, дякують, що про них не забувають благодійники.
Конечно, помогает.
Звичайно, допомагає, а в кого ще родини, звичайно, допомагає, дякуємо.
А у кого ще семьи? Конечно, помогает. Дякуем. В прошлый раз хорошая была. Вот соль, сахар – это прекрасно, растительное масло, сгущенка, гречка, пшено было, мука, печенечко положили.
У минулий раз гарна була сіль, цукор – це прекрасно, рослинна олія, згущене молоко, гречка, пшоно було, борошно, печиво поклали.
Просто необходимо.
Просто необхідно, тому що ми не те, що останній шматочок доїдаємо, а все ж таки не знаємо, що завтра буде.
Потому что мы, конечно, не то, что последний кусочек доедаем, а все-таки неизвестно, что завтра будет.
Може, доведеться у підвалі сидіти 2 місяці.
Может, придется в подвале сидеть 2 месяца, бо наступают, бо стреляют, страшно.
Бо наступають, бо стріляють страшно. Тому беремо, беремо.
Поэтому берем, берем, спасибо огромное, заботятся.
Дякую велике, піклуються.
Все съедобное, все свежее.
Все їстівне, все свіже. Ось консерви якісь, дату подивишся там до 25-го, до 26-го року.
Вот консервы какие-то, дату посмотришь, там до 25-го, до 26-го года. Это потому и берешь, что вот будет ли полежит, и тебе может пригодиться.
Тому і береш, полежить і тобі, можливо, знадобиться. А не знадобиться, дякувати Богу, все одно потихеньку з'їмо.
А не пригодится, слава богу, потихоньку все равно Съедим. Спасибо, мы переселенцы, Марьинка, Курахова, знаете, Красногоровка.
Дякую, ми переселенці, Мар'їнка, Курахове, знаєте, Красногорівка.
Очень большое спасибо.
Дуже велике дякую, звичайно, допомагає, дуже допомагає.
Конечно, помогает, да, очень помогает.
Так, дякую.
Спасибо.
Дуже часто, кожен місяць, дуже добре, зручно.
Очень хорошо, удобно. Хоть, правда, людей много, ну, потолпиться, постоять надо.
Щоправда, людей багато, натовп, постояти треба, але нічого, у чергу записані і вільно отримуємо.
Ну, ничего, в очередь записаны. Свободно получаем. Хороший набор.
Хороші набори, олія, там все необхідне для харчування.
Все необходимое для питания.
Знімальна група з міста Родинське спеціально для телебачення Капрі.
З серпня українці можуть подати заяву до Міжнародного реєстру збитків ще за 12 новими категоріями. Зокрема, надіслати заяву можна буде щодо загибелі людей, внутрішнього переміщення, пошкодження об'єктів критичної інфраструктури. Механізм буде так само цифровізований і доступний у Дії. У Покровську функціонує пункт прийому та видачі речей. Як звернутися мешканцям до установи, розповідаємо далі.
Гуманітарна допомога переселенцям та певним категоріям населення надзвичайно важлива у реаліях сьогодення, яку можуть надати українці. Так, у Покровську працює пункт прийому та видачі речей. Сюди ви можете принести непотрібні вам речі, які можуть стати у нагоді іншим.
Ці речі приймаються в чистому бажано стані, тому що люди, які зараз залишилися без нічого внаслідок цієї агресії, потребують речей і в побуті, і потребують особистих речей.
Скористатися пунктом прийому та видачі речей можуть наступні категорії.
В пункті прийому і видачі речей ми можемо надати допомогу пільговим категоріям, які цього потребують. Це люди, які перемістилися з місць бойових дій, це люди пільгові категорії місцеві, які потребують, які мають маленький дохід або мають дітей. Дуже багато в нас маємо речі, які на дітей. Вони в доброму стані, вони знаходяться, можуть прийти і взяти ці речі в необмеженій кількості. А речі для дорослих – це 5 речей на одну особу.
Пані Світлана розповіла, які необхідно мати документи, аби прийти та взяти речі, які потрібні.
Якщо це ВПО, довідку ВПО, і надати паспорт і ідентифікаційний номер. І якщо місцевий, це просто паспорт, ідентифікаційний, і якщо ви маєте статусні документи, довідка про інвалідність або посвідчення багатодітної матері, які маєте статусні документи пільгові, ті треба надати.
У пункті доросла людина може взяти лише 5 речей, у яких є нагальна потреба.
Це сезонні речі, люди потребують і літні речі, і більш теплі речі. Маємо речі такі для побуту, якісь рушники чи постільна білизна.
Це більш надається для ВПО, які перемістилися до нас і потребують таких речей.
Установа співпрацює з різними благодійними організаціями, аби якомога більше допомогти вразливим категоріям покровчан.
Ми дуже багато надаємо допомоги, коли вивозяться в шелтери, вивозяться в лікарні люди з-під обстрілів, поранені. Буквально от вчора ми надали допомогу жінка, яка поранена, вивезена в лікарню і буде транспортована надалі в більш безпечні регіони, допомогли їй одягом. За півроку ми отримали 4014 речей, а видано 3563 одиниці одягу. І прийнято взуття 635, а видано 587.
Люди, які приходять до пункту прийому та видачі речей, зазначають, асортимент речей дуже великий. Співробітники завжди допомагають знайти необхідні речі.
Тут працює Нелічка, яка нас обслуговує іноді і порадить, і допоможе, і розмір підібрати.
Размер подобрать.
Добра людина, ми дуже раді.
Рады.
Пункт прийому так, ми раді, що він є. Я біженка від війни з Авдіївки, в мене згоріла квартира. Я залишилась у скрутному становищі.
Я осталась голая и босая.
Взагалі була гола і боса.
Наразі тут виникла потреба у чоловічому одязі різних розмірів. Пункт прийому та видачі речей працює за наступним графіком: з понеділка по п'ятницю з 8 до 12 години, субота та неділя – вихідні. За додатковою інформацією можна звернутися за телефоном 093 123 68 47.
Від початку року на Донеччині народилося 641 дитина, у лідерах Покровськ, адже у місцевому перинатальному центрі з'явилося на світ 307 немовлят. Також 241 дитина народилася у Слов'янську, 83 у Костянтинівці та 10 у Селидовому. Настав час дізнатися прогноз погоди на завтра, 25 липня. Перша половина дня у Покровську буде ясною, а після обіду з'являться хмари. Опади не очікуються. Температура повітря коливатиметься від плюс 13 до плюс 28 градусів за Цельсієм. На цьому у мене все. Дякую, що обираєте Капрі, адже ми працюємо саме для вас. Бережіть себе та на все добре.